А ось тут колись був мій перший город. Тут була грядка три на метр, зроблена парником, є відео на каналі, там десь в самому початку. Тут був парник для огірків, тут де зараз куча з листями, з органікою. Тут була постійна грядка з петрушкою. Під вагончиком була грядочка десь сантиметрів п'ятдесят, там помідори, горох або капусту сажала. І тут було раз, два, три, чотири грядки, постійні, так само огорожені дошкою. А зараз я в тому році перевезла сюди полуницю. З села тут дуже гарні сорти. Єдине, що тут наросли лопухи вже. Це теж в планах на днях ці лопухи викопати, не просто випалити, а викопати. Тут чеснок дідушкин, теж він відродить, і я його викопаю і заберу на наступний рік в село на насіння. Ну і сюди далі буде пересаджуватися полуниця, тобто ця ділянка, тут нуль цілих дві десятих, здається, сотих. Ця вся грядочка буде засаджена полуницею. І ще не знаю, можливо, під забором буде маліна. Або візьму ремонтантну маліну з села, або пересаджу ту з города. Ось такі справи.